Вулики такі нестандартні. Були раніше альпійські. Тепер українська рамка на 4. Раз, два, три, чотири. А далі магазини альпійські йдуть. І поробив я такі вулики теж. Там теж українська рамка, хоча можна поставити і даданівську рамку, і 145 рамку. Якщо даданівська, то 8 рамок, українських стає 12. Універсальний вулик такий. І зверху магазин, ну, вже на таку саму рамку альпійську. Приємний звук, звичайно, хто займається бджолами. Ой. Так, наступна. Літають. Бджоли полетіли. Обліт відбувся, всі сім'ї на місці, всі перезимували. Тепер залишилося зробити весняну ревізію. Забезпечити їх умовами приблизно на 2, 3, та на 3 неділі це точно. Забезпечити їх кормами. Пилок носять. Пилок носять. Зараз почекаю, поки пилок принесуть. Ось пилок носять. Все, значить, все нормально. Он приземляється. Бджола з пилком. Пилок носять, все добре. Утеплю і все буде добре. Всім гарного дня.